До подій на Прикарпатті. Громада проти повернення на посаду керівника Вигодського лісгоспу. 3 роки підприємство очолював Ігор Тимочко. В лютому цього року люди висловили йому недовіру. Страйкували. В травні він таки пішов з посади, натомість призначили звичайного лісівника Олександра Матусевича. Але люди знову на вулиці, тепер уже щоб підтримати керівника. Справа в тому, що Ігор Тимочко звернувся до Долинського районного суду із наміром повернути собі посаду. На засіданні, що відбулося 23 вересня, побували наші кореспонденти.
Долинський районний суд, зала переповнена, представники Майдану, Автомайдану, Народної самооборони і контролю, а також працівники лісгоспу. Однак вкотре розгляд справи відкладають. Позивач Ігор Тимочко в суді не з'являється. Тема для громади не просто цікава, резонансна. Деревообробники не хочуть втрачати нового керівника Олександра Матусевича.
На Олександра Матусевича іде тиск з Генеральної прокуратури. Є люди, які тиснуть про те, що тим, що йому дзвонять, що його будуть звільнено, про те, що його шантажують, що знайдуть факти про порушення його людьми, будь-яких просто дрібниць простих людей, порушення трудової діяльності, і що його в будь-якому випадку звільнять, а на цю посаду повинні призначити, знову поновити Ігоря Тимочка.
Це основна причина, чому люди прийшли до суду, розповідають про попереднього керівника.
Все зажав в одні руки, людей поскорочував, зарплату повривав. Друге питання, штат лісорубів повністю скоротив.
Оця людина, яка тут на фотографії, не має ні совісті, ні честі, ні нічого Божого в собі.
І за цей короткий час, там пару місяців, від нього ми вже тако дивилися, і тітушок приводить на цей, підкуповує всіх, кого може. Ну, людина просто не має ні моральних принципів, нічого, ні тільки гроші, і він все зробить для того, щоб втримати дану посаду.
Ми вважаємо, що він просто шукає вплив керівництва зверху по вертикалі вниз.
Розмовами активісти не обмежилися. У Вигодському лісгоспі влаштували нам екскурсію, відчинивши двоє дверей за меблями в кабінеті директора. Одні ведуть до звичайної кімнати відпочинку, інші – сходами до гори. Разом з нами піднімаються і працівники підприємства. Не то налякані, не то здивовані. Працюють тут по кілька десятків років, а про існування цього приміщення не знали. Його призначення невідоме і нам. На завершальному етапі ремонти кілька санвузлів, джакузі, пусті, поки не облаштовані кімнати. Люди висловлюють різні припущення.
Ми тепер вже настоїмо, щоб притягнути його до відповідальності і з'ясувати, звідки в нього були надбання майнове, яке оцінюється в декілька мільйонів, і як через його дочірні фірми відбувалося відмивання коштів.
Новий керівник лісгоспу спілкуватися з нами на камеру не захотів, та колектив його роботою задоволений, говорять про значні досягнення за нетривалий період.
Створені нові робочі місця, люди отримують премії, люди отримали більший розмір заробітної плати.
Колектив Вигодського лісгоспу – то понад 300 осіб. Люди кажуть, тепер їм працювати значно легше.
У нас прийнято 4 лісозаготівельні бригади у Держлісгосп.
Це працівники, які прийняті на постійну роботу в лісгосп і працюють, заготовляють ліс. Значить, працюють інші підприємці, не тільки то підприємство, на яке було звернуто увагу, тобто «Вектор Долина» і інші там підприємства причетні до цієї роботи. На сьогоднішній день багато підприємців мають роботу, всі задоволені.
Це є просто нормальна буденна робота без жодного тиску.
Отож, Вигодське лісове господарство працює в звичному режимі, а чи очолить його попередній керівник, вирішуватимуть знову в залі суду. Розгляд справи призначили на 2 жовтня.